Чи задумувався ти коли-небудь про те, чому ти хочеш саме це та саме в такий спосіб? Звідки взагалі взялось в тебе певне бажання, певна тенденція, певний тренд? Чи це саме твоє особисте, вироблено твоєю системою бажання, вподобання, мрія, потреба? Якщо ти розглянеш це критично, тобі ж, якщо ти зможеш відкинути тільки один варіант і помислити це питання так, що в тебе є інші можливості, то тоді виявиться, що це зовсім не те, що тобі потрібно, або не те, що ти хочеш. Адже в тому, що ти хочеш, має бути все ж таки якась складова тебе. А якщо ти просто хочеш, не усвідомлюючи, що ти є, то тоді звідки сама ця ідея, звідки саме це бажання? Це вже наводить на думку про те, що це бажання походить іззовні і внесено в нашу систему кимось або чимось для якоїсь цілі. На своєму ресурсі ми пояснюємо природу цього явища, вона дуже проста і зрозуміла, тому що будується всього-навсього, в першу чергу, всього-навсього на фізіології, на нашій біохімії, на тому, як побудоване наше сприйняття, як побудований наш мозок, який якраз обумовлює саме сприйняття. І структура мозку, структура нашого, природа нашого сприйняття, вона якраз дуже точно і достовірно може відповісти нам на це питання. Також ми використовуємо древню філософію, древні знання вкупі з сучасними дослідженнями, щоб якомога краще передавати ідею, якомога краще передавати інформацію, формувати інформацію в доступному вигляді для кожного, з ким ми проводимо консультацію, бесіду, обговорення.
І це сприяє найшвидшому, найкращому результату, дає можливість сформувати саме ті бажання, саме ті потреби, які є нагальними і побудовані на конфігурації саме нашої системи. Тому що так, всі кажуть, що ми індивідуальні, що ми відрізняємось, що немає двох однакових. Але ви подивіться, бажання то не відрізняються так вже сильно одне від другого. Навіть зовсім навпаки, вони практично є ідентичними. І це знову ж таки наводить нас на оці от запитання, чи це дійсно наше, чи це дійсно нам потрібно, чи все ж таки потрібно спочатку розібратися, впевнитись в походженні того чи іншого тренду, тенденції, зрозуміти, до чого це приведе саме нашу систему. Можливо, те, чого ми бажаємо, воно скоріше нас знищить, чим зробить щасливим. Оце дуже важливо. Адже ми всі хочемо мати радість від життя, приємний спосіб проводити якби наш час, мати приємне спілкування, мати приємний внутрішній стан, а це можна зробити тільки виключно через здорове, чисте мислення.